Центрально-міський район примножує футбольні традиції. Тон грі мільйонів та вихованню перспективних футболістів задає профільне відділення ДЮСШ номер 3.
У нас три тренера: Толкач Александр Леонидович и Гринь Владимир Дмитриевич. И мы занимаемся, у нас разные возрастные группы, от 7 лет и до 13 лет. Группы, и дети занимаются на базе 20-й школы, на искусственном газоне.
Одна з традицій району – вшановувати пам'ять людей, які доклали зусиль для розвитку спорту. Серед таких майстер спорту України з мініфутболу Віктор Бакум. Пам'яті відомого криворіжця вже вдруге присвячують дитячий футбольний турнір.
Він був гарною людиною, справедливим керівником, батьком та фахівцем, тренером. Воспитав не одне покоління футболістів. І дуже приємно, що такі турніри ми проводимо, так як цими турнірами ми людину пам'ятаємо, дуже її поважаємо.
До 2018 року майже десятиліття Віктор Бакум очолював ДЮСШ номер 3. Футбольне відділення школи в той час стало одним з кращих у місті. Віктор Бакум-молодший каже, знає небагато людей, хто так щиро і завзято віддавався футболу, аби виховувати молоде покоління і демонструвати прогрес на змагальному рівні.
Если человек в 33 года начал играть в сборной Украины, представьте, стал лучшим бомбардиром чемпионата мини-футбола. В 33 года какая была закалка, какой был дух у человека. В 35 лет играть еще за сборную Украины, это действительно много чего стоит. А в 38 закончить мини-футбол. Он, скажем так, в 11 часов ехал играть в большой футбол, а в 3 часа у него высшая лига в мини-футбол. Представьте, сколько было здоровья это в 33-34 года.
Турнір пам'яті Віктора Бакума проводять уже вдруге. Його учасники – дитячі футбольні команди, що представляють профільні осередки щонайменше на міському рівні. Боролися за нагороди турніру гравці 10-11 років з Металургійного, Саксаганського, Центрально-міського та Покровського районів.
Наші суперники – це Спарта та Кривбас 84 2013 рік. Ми думаємо, що у Кривбаса 2013 рік там маленький вратар, то можна бити верхом, щоб попасти десь там під перекладину. А от у Спарти ми поки що не знаємо.
Команда дружна, нормальна. Ну, в ній хорошо грати.
Секрет нашої команди – це вдача.
Команда дуже згуртована і дуже хоче забрати цей кубок ще раз.
Футболісти «Спарти» з ДЮСШ номер 3 у матчі за третє місце були сильнішими за суперників із футбольної академії «Кривбас». А в золотому фіналі з рахунком 3-1 перемогу над представниками четвертої спортшколи святкували гравці ДЮСШ номер 1 «Кривбас 84». Загалом у фінальному протиборстві було забито 9 голів. До наступного турніру пам'яті Віктора Бакума перехідний кубок залишатиметься у Металургійному районі. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.